Деякі категорії громадян влітку можуть розраховувати на збільшення пенсійних виплат завдяки надбавкам. Як повідомляють у Пенсійному фонді України, доплата за віком є однією з найбільш популярних надбавок до пенсії та передбачена вона для пенсіонерів.
Ця доплата є щомісячною та нараховується автоматично, коли пенсіонер досягає вказаного віку, за умови, якщо розмір пенсії не перевищує 10 тисяч 340 гривень. Також пенсіонери, які мають особливі заслуги перед державою, можуть отримати за це надбавку. Розмір надбавки, яку отримують пенсіонери віком від 70 до 74 років, складає 300 гривень. Для пенсіонерів віком від 75 до 79 років передбачена надбавка у розмірі 456 гривень. Якщо пенсіонер досягнув віку 80 років, то йому належить надбавка 570 гривень.
Ще частина пенсіонерів отримає влітку одноразову надбавку, зазначили у Пенсійному фонді. До Дня Незалежності України уряд виплатить допомогу особам з інвалідністю внаслідок війни, колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто та інших місць примусового тримання, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, особам з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Особи з інвалідністю першої групи можуть розраховувати на одноразову виплату в розмірі 3100 гривень, другої групи – 2900 гривень, а третьої – 2700 гривень. Ще декілька категорій громадян отримують виплату в розмірі 650 гривень. Стосується це родин загиблих військових, а саме:
Одноразову виплату до Дня Незалежності в розмірі 650 гривень отримають члени сімей загиблих або померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих або померлих захисників і захисниць України, дружини або чоловіки померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружини або чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге.
можуть розраховувати на одноразову виплату в розмірі 1000 гривень такі категорії громадян, як учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності, а також неповнолітні на момент позбавлення волі в'язні концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового тримання, а також діти, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. А особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, отримають 3100 гривень одноразової виплати. В пенсійному фонді також розповіли, що Кабмін змінив правила виплати та доставки пенсій. Стосується тих, хто отримує пенсії через Укрпошту. Новиною є те, що тепер виплати можуть здійснюватися за допомогою електронних реєстрів.
Відповідне рішення має за мету оптимізувати, модернізувати процес виплат пенсій та грошової допомоги. Пенсійні виплати відтепер можуть здійснюватись без використання паперових документів, якщо є технічні можливості для цього.
За даними Пенсійного фонду, наразі в Україні більше 10 мільйонів пенсіонерів. З них трохи більше 2 мільйонів користуються послугами Укрпошти. Тож нові правила виплати, зауважили в Кабінеті міністрів, значно спростять отримання грошей цим громадянам. Яна Біляєва, Олександр Варов, Харків. Новини.